Всіх вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу показати вам рецепт десерта, який, на мою думку, ідеально підійде на різдвяний або новорічний стіл. Це вершково-мандаринова панакота. Це дуже смачно. Приємного всім перегляду! Починаємо готувати. Значить, нам треба мандарини, вершки 10% або 20%. Чим жирніше, тим смачніше буде. Желатин, ванільний цукор, звичайний цукор, водичка, звичайно, щоб залити желатин. Ну і, в принципі, все. Ну а далі я покажу вам, що саме треба робити. Значить, свій десерт я буду робити ось в таких коньячних бокалах. Вони в мене невеличкі, кожний йде на 200 мл об'єм, якщо до верха. От. Також дуже гарно, я колись робила, цей рецепт виходить ось в таких бокалах, високих на ножках, які під вино. Їх просто повністю заливаєте і також дуже класно виходить. От, або ще ось в таких величезних стаканах, теж дуже ефектно виглядає. Ну, також просто не повний оцей стакан робити. Ну, просто так як цей десерт порційний, то краще, щоб кожному було на порцію. А от в такій коньячниці, то це якраз ідеальна порція для одної людини, щоб полакомитись цим десертом. Все, починаємо. Отже, робимо вершковий слой. Для цього желатин заливаємо холодною водичкою і нехай декілька хвилин, хвилин 10 постоїть і трохи набухне. А ми поки підігріємо вершки. В кастрюльку, в якій будемо їх розігрівати, виливаємо необхідну нам кількість. Усі інгредієнти, всю кількість продуктів я вкажу в описі до цього відео. Додаємо цукор і ставимо на вогонь, для того, щоб вся ця маса трошечки нагрілась і щоб цукор розчинився. Обов'язково не забуваємо додати ванільний цукор для смачного аромату. Також все добре розмішаємо і будемо додавати розтоплений желатин. Желатин я розтоплюю у мікрохвильовці імпульсами, тобто 5 секунд вимикаю, перемішала, ще 5 секунд і так 3 рази. І додаю його в гарячу суміш, не в холодну, в гарячу обов'язково. І все це ще ретельно перемішуємо. Суміш не повинна закипіти, але добре повинна бути прогріта і цукор, щоб розтанув добре. А зараз беремо скляночки, і цей слой вершковий нам треба зробити навскіз, для красоти. Можна так і не робити, але так гарніше. Для цього я беру ось такі силіконові формочки для кексів. Туди дуже зручно ось так Навскіз поставити скляночку. Якщо у вас є металеві, то це ще краще, тому що в них потім легше переставити все це в холодильник. А ці силіконові, вони м'які, ну і трохи це важко, доводиться по одній склянці переносити. Але нічого, все одно можливо. Розливати буду за допомогою ось такої мірної скляночки. Вона з носиком, і з неї дуже легко і все це охайно можна розлити. Суміш повинна бути вже кімнатної температури, і все розливаємо все це по скляночках, до самого верху. І відправляємо в холодильник мінімум на 2 години, щоб воно повністю остигло. А зараз будемо робити мандариновий слой. Так само першим кроком треба залити желатин. Ось, а потім беремо мандаринки. Я брала десь кілограм. Ну, от щоб з нього вийшло соку десь 400-450 мл. У мене вийшло близько кілограма мандарин. Зайві, якщо що, можна з'їсти. Беремо желатин, висипаємо його в скляночку і заливаємо так само холодною водою і на 10 хвилин залишаємо набухнути. Нам треба зробити мандариновий сік. Для цього я беру блендер і туди шматочки мандарин закидаю, не ріжучи нічого, блендер все перемеле. А потім всю цю суміш відкидаємо на сито і треба все ретельно перетерти ложечкою, так довго, бо в мандаринах дуже багато соку, ну, в мене такі. От, і треба, щоб весь сік в нас вийшов і залишився тільки ось цей жмих. І потім вже готовий сік зливаємо в мірний стаканчик і так робимо до тих пір, поки в нас не буде 450 мл свіжого, такого віджатого, прозорого соку, без жмиха, без шкірочок, без всього. І оцей етап найдовший в приготуванні, тому що так, треба декілька разів все це закинути, перетерти. Це трохи довго, але воно того варте. Можна, до речі, брати і апельсини. Я думаю, що можна взяти і сік вже готовий, ну, такий з пакета. Але ось такий свіжий, зі свіжих фруктів, ну, набагато-набагато смачніший. Все ж таки, давайте робити так. Все, ось в мене це другий заход я роблю, і ще буде третій, і 400 мл готово. Готовий сік нам так само треба підігріти. Тому ставимо кастрюльку, в якій будемо все це робити, на вогонь. Я висипаю цукор необхідний. От, і заливаємо все це мандариновим, таким класним помаранчевим ароматним соком. І нам треба розігріти, щоб цукор розтворився.
Далі додаємо желатин, так само, як і в перший раз, я його імпульсно розігріла в мікрохвильовці по 5 секунд 3 рази. І в гарячий сік, вже такий добре-добре розігрітий, додаємо желатин, добре все перемішуємо, ще пару хвилиночок, нехай постоїть, ось він вже парує, закипати йому не треба, цього достатньо. І треба це відставити, щоб він охолов до кімнатної температури, тому що ми будемо зараз заливати його на вже готовий холодний слой вершковий, і треба, щоб оця суміш була не гаряча, щоб наш нижній слой не розтанув під цим. І коли вже охолов сік, такий, що от пальчик ви можете туди окунути легко і вам не гаряче, тоді дістаємо з холодильничка вже готові наші формочки з вершковим слоєм. Дивіться, який він класний, все застигло, в мене пройшло десь 2,5 години і все чудово застигло. Тепер вже нам ці форми для кекса не треба, просто можна поставити скляночки рівнесенько, і в них заливати наш мандариновий сік. Заливаємо до верха. Якраз всієї цієї суміші мені вистачило, там вийшло десь 500 мл. Ну, там вже був плюс цукор, желатин, оце все, десь 500-530, може ось так. Ну, на 4 ось такі скляночки до самого верху, якраз те, що треба. І все це треба поставити в холодильник години на 3-4, а ще краще на ніч. Чомусь оцей мандариновий слой застигає набагато-набагато довше. Тому от найкраще на ніч залишити його в холодильничку і все з ним буде добре. Десерт виходить шикарний, він такий легкий, на новорічному, на різдвяному столі буде виглядати супер і смакувати буде дуже смачно. І знаєте, він такий легенький, коли ви вже от наїлись всього-всього, всі 12 страв ви з'їли, то можна поласувати ось таким десертом. Готуйте разом зі мною, це реально дуже смачно. Всіх хочу привітати з прийдешніми святами, Різдвом, з Новим роком. Всім бажаю всього самого-самого найкращого і до зустрічі у моїх наступних відео. Всім пока-пока і смачного!